Доброго дня! Справжні моменти життя з вами. І хочеться з вами подискутувати, поспілкуватися на таку тему, яка є актуальною для нас, для українців. Мені часто ставлять питання знайомі. Ми знаходимося зараз в Польщі, повідомлю для тих, хто не знає іще. І за більше ніж рік у Польщі я вже можу здійснити аналіз і порівняти життя, наприклад, у такій популярній країні, куди поїхали наші українці, Німеччині і у Польщі. За Польщу можу розказати більше. За Німеччину те, що я узнала від знайомих чи від родичів, які там живуть. І тема сьогоднішня – де дешевше жити в Польщі чи в Німеччині. Тому що їдуть багато в Польщу, а їдуть іще більше в Німеччину. Так, в Німеччину їдуть, тому що там допомогу Німеччина більше надає, і вважається, що німецька медицина на самому високому рівні, кому треба лікуватися. Так само можна поставити питання, де лікуватися дешевше, в Польщі чи в Німеччині. Ось на ці питання я вам можу відповісти, тому що вже пройшли певний шлях і купування продуктів, і проживання, і лікування також. Ось питання, можливо, звучить трохи цинічно, але коли живеш за кордоном, це справді дуже важливо, тому я розумію тих, хто ставить нам ці питання. Я вирішила зробити такий висновок для всіх у відео, для того, щоб люди, хто збирається ще сюди їхати, на превеликий жаль, ми бачимо, що війна в країні не закінчується, не збирають її закінчувати, дивлячись на ті переговори, ось, що наразі в Стамбулі відбувалися і відбуваються, що в тих перемовинах ми точно не знаємо, але знаємо точно, що Росія не збирається припиняти війну. Тому я все-таки вирішила обговорити ось це питання, де дешевше жити і лікуватися, тому що для моєї сім'ї це дуже важливо, не тільки проживання, а і саме лікування, чи в Польщі, чи в Німеччині. От розкажу вам, як є, без ілюзій від того, що узнала від знайомих, які живуть у Німеччині, і сказати про те, як відбувається в Польщі. Ну, перш за все, необхідно розглядати такі питання, як страховка, тому що страховка і в Польщі, і в Німеччині ключ до всього.
У Німеччині більшість людей мають державну страховку. Вона покриває, ця державна страховка, більшість візитів до лікарів, до обстежень, до здачі аналізів у лікарнях. Але все одно той, хто знаходиться в Німеччині, платитиме внески в середньому 15% від доходу. А якщо людина працює, якщо ж людина не працює, тобто ви знаходитесь без роботи, то страхування за власний кошт тоді відбувається. Або так, як наразі зараз для українців, через соціальні програми. Відносно Польщі, то у Польщі з державною страховкою від служби НФЗ базові послуги взагалі безкоштовні. Але якщо офіційно працюєте, то ви вже автоматично застраховані. І приватні страхові плани тут у Польщі також дешевші, ніж у Німеччині. Відносно лікарів, ну, таке болюче питання для нас лікування, тому я почала із лікування. Приватні лікарі, якщо ми не можемо потрапити, наприклад, до державних лікарів, то мова про приватні лікарі, хто доступніший, до кого дешевше записатися, до якого лікаря в Польщі чи в Німеччині. Відносно Польщі, то у Польщі запис до приватного лікаря дешевший. Це приблизно десь 20-40 євро. Я буду порівнювати в євро, бо в Німеччині євро, і щоб не говорити злоти перекладати, то нехай буде на євро. 20-40 євро за візит. А ось у Німеччині цей візит значно дорожчий. Там 80-150 євро треба заплатити за візит. Ну, так як говорять, що німецька медицина краще, можливо, у Німеччині і краще приймають лікарі. Я не можу сказати, тому що я не ображаюся на лікарів Польщі. Всі лікарі в Польщі дуже гарно нас приймають, дуже гарно нам допомагають, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Відносно ліків, де дешевші ліки? От у Польщі препарати зазвичай значно дешевші, ніж у Німеччині. Взагалі у Польщі деякі препарати можна купити, такі як знеболювальні, жарознижуючі. Навіть у магазині біля кас на цих поличках є такі ліки, там як аспірин, ібупрофен. От якщо взяти ібупрофен, то він коштуватиме вдвічі дешевше, ніж коштує у Німеччині. У Німеччині ж багато що виписується за рецептом, але якщо ліки включені в страховий перелік, Ви або не платите за них взагалі, або, от як мені розказувала знайома, вона йде в аптеку і доплачує всього 5-10 євро за ті ліки, які купує. Далі, відносно очікування візитів до лікарів. Як це відбувається? За Польщу я хочу сказати, ну, взяти того ж сімейного лікаря, родинного лікаря, тут називається родинний лікар. То до родинного лікаря ми звертаємося час від часу. І, ну, як правило, я чула, що дехто не може потрапити декілька днів до родинного лікаря. Ми там, де обслуговуємося, то ми потрапляємо, ну, якщо не в цей день, то на наступний чи через день. Якщо ми не можемо потрапити до свого родинного лікаря, то можна піти до іншого лікаря, у якого є візити. У Німеччині ж з державною страховкою, також ось як у нас в українців ПЕСЕЛЬ Укр, ми по ПЕСЕЛЮ Укр обслуговуємося тут безкоштовно, і ті, хто працюють, вони також безкоштовно обслуговуються. То ось у Німеччині з державною страховкою також іноді доведеться почекати. Але говорять про те, що система направлень у Німеччині працює краще. Як краще працює, ну, трішки скоріше можна потрапити до лікарів, ніж потрапити в Польщі. Тому що в Польщі, наприклад, ось ми зараз записані на візити до лікарів, до яких терміново необхідно, на 2026 рік. Чекати довго, і ми розуміємо, що треба звертатися до приватних лікарів. Що можна як висновок із цього, що я сказала про лікувальному процесу, то можна сказати, що якщо ось у вас обмежений бюджет, а потрібно вам купувати ліки чи потрапляти до лікарів, коли великі черги і ви не можете потрапити через державні програми, то Польща тут виграє, бо це все тут дешевше. А ось за Німеччину, то той, хто має стабільну роботу в Німеччині і повну страховку, то там лікування, говорять, дуже якісне, хоч і дорожче в адмініструванні. І я знаходжуся тільки в Польщі, в Німеччині не була. Приїхали в Польщу, бо Польща ближче до України, хочеться зразу ж скоріше потрапити додому. І при тому в нас не було мети потрапити до Німеччини, тому що там ну, виплачують стільки там допомогу На людину у євро. Я точно не знаю, скільки там 500 євро чи скільки євро. Наші українці, хто там знаходиться, то вони, власне, цією програмою задоволені. Ми приїхали до Польщі, тому що це ближче до України, тому що мова для нас ближче, ми можемо зрозуміти, що поляки нам говорять, і те, що ми говоримо полякам. Потім я працюю, ми з чоловіком пенсіонери, але я працюю, і я розумію, що коли треба купити ліки, треба купити нам продукти, то ми купуємо. Чоловік за необхідності, не дивлячись на те, що хворіє, також працює. Ми не отримуємо в Польщі завжди жодної копійки, ми розраховуємо тільки на власні сили. І дякуємо Богу за те, що нам це вдається. Відносно житла, де дешевше жити, в Німеччині чи в Польщі? І часто чуємо, що у Польщі житло дешевше, але зарплати менші, а у Німеччині навпаки. Можна порівняти. Я зробила ось для себе такий списочок порівняльний відносно житла, відносно оренди житла. То ось житло, оренда однокімнатної квартири у великому місті, це Польща приблизно десь коштує 500-750 євро, а Німеччина це 800-1200 євро винаймати. Це я маю на увазі великі міста. Ну, якщо перекласти злотий, ось ми 2,5 тисячі злотих однокімнатна квартира, то виходить, що наскільки там на 4, десь виходить 4 євро. Тобто оці квартири в Польщі, що називаються кавалерками, можна зняти дешевше. У нас в Україні їх називають квартири-студії. Це коли кімната і кухня разом, то в Польщі можна зняти дешевше. Відносно продуктів. Що хочу сказати, ось отут у Польщі просто продуктовий рай. Тому що Польща, напевно, тому собі не вводить євро, а залишається у них злотий. Продукти, коли ми сюди приїхали тільки, я побачила, що навіть в той час, це було більше року назад, продукти значно дешевші, ніж в Україні, не те, що в Німеччині. Тут, наприклад, ось який щомісячний кошик приблизно 250-300 євро, а Німеччина це в два рази дорожче буде. Це буде 350-450 євро на особу. Я можу привести приклад того, що купила вчора в магазині, скільки коштує в Польщі. Вчора я купила персики по 9 злотих кілограм, це десь 90 гривень, я купила їх кіло з чимось. Потім я купила помідори рожеві такі великі по 7 злотих кілограм, 70 гривень кілограм. Потім я купила огірки по 60 гривень, 6 злотих 60 гривень за кілограм. Купила моркву, купувала морква десь 3,70, ну десь 35-37 гривень кілограм морква. Купила я вчора, що я ще купувала? Молоко, ну молоко завжди, це літрова пляшка молока, це коштує 32-33 гривні на гривні. Ось такі приблизно ціни. М'ясо я вчора не купувала, але м'ясо було по 85 гривень на гривні, 85-90 гривень за кілограм свинина. І ще відносно чого, що я ще купувала, згадую. Гриби. Гриби приблизно получилося, я купила це 90 гривень кілограм, якщо на гривні. Потім я баклажани купила вчора 3 штуки. На гривні це 45 гривень кілограм баклажани. Баклажани тут не дешеві, не знаю, скільки зараз в Україні, але це по акції. Акційна ціна для тих, от у мене є карточка цього магазину, якщо я скупляюсь по цій карточці, то мені буде ціна дешевше іти. Ось такі приблизно я зорієнтувала ціни, тому що овочі для нас, фрукти, яблука були по 2,70, 27 гривень кілограм. Приблизно зорієнтувала вас по цінам у Польщі на продукти. Відносно громадського транспорту, скільки коштує місячний проїзний у Польщі, ви, напевно, вже чули із відео, що 49 євро коштує проїзний в Німеччині, 49 євро, а в Польщі він коштує від 25 до 35 євро в залежності від міста. Далі, відносно медицини, я вам уже розказала, що страхова система і часто безкоштовно після оплати внесків, також Можна отримувати допомогу. Тобто є страховка, ти отримуєш допомогу. Або в тебе державна страховка, або ти особисто сам купуєш. Відносно зарплати, то зарплати, наскільки я зрозуміла, то десь там біля 3000 євро зарплата в Німеччині, чи 2,5 тисячі-3 тисячі євро. І в Польщі ось 4666 злотих мінімальну зарплату підняли, це виходить десь тисячу з чим-то євро, якщо на євро. І з того, що я вам розказала, можна зрозуміти, що Польща за цінами доступніша, але хто буде працювати, ви повинні розуміти, що тут і зарплати менші, тобто доходи в Польщі менші. У Німеччині вищі витрати, проте і можливості заробити значно більші. Якщо їдуть люди за кордон, такі як я і чоловік, і вони не розраховують на допомогу, а хочуть тільки за власний кошт жити, то я ось проаналізувала вам цю ситуацію, розказала про роботу, про житло і про медицину. А власне, кожному із вас обирати ваш комфорт, чи за вищу ціну, чи навпаки там для вас важлива економія з меншим доходом. Я знаю, що у нас дохід менший, тому я вибрала більш економну країну, і не тільки тому, що більш економна, я вам сказала, це і мова, я знала, що тут буде ближче, мені треба спілкуватися з лікарями, хоч німецьку мову я також вчила, можливо, би також змогла, але ось для нас чомусь важливо було знаходитись поближче до України, тому що коли знаходишся поближче до України, ну, не знаю, можливо, тепліше на душі. І я хочу ось цю тему продовжити обговорювати з вами в коментарях, тому що ця тема дуже цікава нашим українцям. Я вам всім дякую за увагу і хочу, щоб ви в коментарях написали, а де вам зручніше чи краще жити, в Німеччині чи у Польщі. А наші українці послухають не тільки мене, а й почитають у коментарях те, що ви напишете. Кому ці теми цікаві, будь ласка, можете підписуватися, озвучувати в коментарях, ставити питання. Я буду відповідати, буду вдячна, коли ще хтось буде відповідати і допомагати нашим українцям, у кого є така необхідність виїхати за кордон і адаптуватися на якийсь час за кордоном. Я вам всім дякую за увагу і бажаю гарних днів. До побачення!